Психологічні патології розглянемо марнотратство. На думку Зіммеля, марнотратство є ближчим до жадібності, ніж на позір, як на цьому слайді, виявляє протилежність їхніх явищ. Перш за все, Зіммель розділяє марнотратство конкретних речей та марнотратство грошей. Марнотратство конкретних предметів полягає в тому, що їх вартість цілковито знищена для розуміння цільових рядів індивіда. Інакше кажучи, речі для індивіда не мають ніякої цінності. Він їх може придбати, один-два рази використати і зовсім до них вже не повертатись. Марнотратство грошей означає, що вартість грошей у недоцільний спосіб переведена в інші вартості. Інакше кажучи, грошовий марнотратник – це не той, хто безглуздо роздарює гроші, а той, хто використовує їх для безглуздих або ж недомірних своїм статкам купівель. Розмежуємо позиції жадібного та марнотратника. Для марнотратника останнім членом цільового ряду є задоволення від володіння об'єктом, певними речами. Проміжним членом цільового ряду виступають задоволення від володіння грішми. Отже, спочатку марнотратник відчуває задоволення від володіння грішми, потім задоволення від того, що він їх витрачає на певні предмети. Жадібний має першу ступінь як втішну для себе самоціль. Тобто він відчуває вартість і задоволення лише від володіння грішми. Для марнотратника відчуття вартості виникає в мить переходу грошей в інші форми вартості з такою інтенсивністю, що він купує собі задоволення цієї миті за певну ціну, розтринькуючи тим самим будь-які остаточні вартості. Тобто не кожне відвідування магазинів, не кожна емоційна реакція, не кожний шопінг є марнотратством. Тут діє ось цей механізм.
відчуття задоволення в мить переходу грошей в інші форми вартості, певні речі. Але коли ця мить проходить, то предмети вже не мають такого значення для марнотратника. І до грошей марнотратник не ставиться байдуже. Він відчуває їх вартість, але знову ж таки, саме в момент цього переходу, який є для нього ключовим. Зіммель наводить приклад з безтямним марнотратством. Ось принц Конті надіслав одній дамі діамант вартістю 5000 франків. А дама повернула його йому. Тоді він розтрощив діамант і використав його як присипку для цидулки, яку він написав цій дамі про власні справи. Справжній марнотратник відрізняється від епікурейця та легковажної людини, хоча все це може змішуватись дивним чином. Марнотратник стає байдужим до об'єкта, якщо він перебуває в його володінні. Насолода марнотратника охоплена прокляттям. Вона ніколи не знаходить спочинку й тривалості. Мить її появи є водночас і миттю її припинення. Тобто досягнутий момент збуджує жагу його посилення, проте вона ніколи не може згаснути. Щось подібне є і у жадібного. Для жадібного дуже важливо оволодівати грішми. При цьому він відмовляється від користування ними. Але жага володіння не зникає, а посилюється. Жадібний більш абстрактний у тому сенсі, що він зупиняє свій цільовий ряд на грошах, які є абстрактними, байдужими до будь-яких речей. Але при цьому він не зупиняється, оскільки жага ще більшої кількості грошей його постійно обурює. Марнотратник ближче підходить до речей, він рухом власних цільових рядів охоплює і гроші, і речі, але для нього кінцевою ціллю є ось сам цей рух, в якому він постійно перебуває. Отже, у жадібного та марнотратника протилежними є результати, але при цьому спостерігається формальна єдність початку, брак субстанційної регульованої мети. Вони обидва постійно перебувають у русі накопичення заради самого цього руху. Тому, каже Зіммель, незважаючи на зовнішню парадоксальність, жадібність та марнотратство часто мають місце в одній і тій самій особистості. Знову ж таки, яскравий приклад. І знову звернусь до Френка Ковпервуда з трилогії «Бажання» Теодора Драйзера. Я вже висловлювався стосовно його грошолюбства та жадібності. Зараз кілька фраз з приводу марнотратства. Френк уже за молоду вмів призбирувати капіталець. Він оформлював передплату на журнал для юнацтва, працював агентом з розповсюдження ковзанів нового зразка, а раз навіть спокусив навколишніх хлопчаків об'єднатися і закупити собі до літа партію солом'яних капелюхів з оптовою ціною. Проте, щоб назбирати грошенят ощадливістю, Френк і не думав. Він мало не з дитинства перейнався переконанням, що куди приємніше витрачати гроші, не рахуючи, і вірив, що цієї можливості він так чи інакше доб'ється. Знову колишня неспокійна жага відчуттів і новизни, яку йому ніколи не вгамувати до кінця. У Дрездені палац для якоїсь пані, в Римі ще один для іншої, у Лондоні третій палац для його коханої Береніс, чия врода не перестала спокушати його.